Тож, вітаю у нас на каналі. Дякую всім, хто дивився наші шорти, тим, хто вперше долучився до нас. Думаю, таких буде більшість. Тому вітаю, мені дуже приємно, що слухаєте. Сьогодні поговоримо про українську локалізацію. Дуже класна тема. Останнім часом більше в ній варюся, розмовляючи з людьми, які теж цікавляться відеоіграми. Прикольно те, що трошки розділяються думки, тому самому стало цікаво про це поділитися, саме в такому розмовному форматі. Буду радий почути вашу думку. От. Тому пишіть її в коментарях, що думаєте про українську локалізацію, які в неї шанси закріпитись і масштабуватись на ігровому ринку. От, тому що я зустрічав різні думки. Є люди, які кажуть, що вона не приживеться як, ну, умовно обов'язкова для більшості тайтлів, які там виходять, як умовно французька там, чи польська. Я думаю, що вона приживеться, і проте є кілька поінтів, які хочеться зараз озвучити. Для мене, як і думаю для багатьох, більшість української мови в іграх сталася майже три роки тому, коли люди, які навіть не дуже цікавились локалізацією, почали говорити про те, що їм важливо грати українською. Особливо для мене стала такою гра Hades, друга. Я в неї досі не пограв, але я багато грав в першу частину. Класна гра, в моєму одному з улюблених жанрів. Дуже класно виглядає, подобається. Коли виходила друга частина, просили локалізацію, вони дослухались, писали, що локалізації будь. Це спілкування йшло переважно в Твіттері, я вже всіх деталей не пам'ятаю, але було. Всі там тегали, всі доєднувались і репостили, і все на світі. Було прикольно. Сподіваюся, що дуже багато людей, які подивляться це відео, теж долучались до якихось двіжух. Тому напишіть про свій досвід, за яку гру боролись. От, тому буду радий почути. Я до того, що майже три роки тому доводилось розробникам чи видавцям пояснювати, що українська треба. Зараз виходить дуже багато ігор, які вже на старті додають українську локалізацію, доволі якісно. Там є нюанси з тим, хто саме перекладає на українську. Це тема для окремих відео, але певні зашквари були. Зараз на цьому не будемо фокусуватися. Є факт, що додають українську локу. Класна локалізація в Silent Hill, наскільки я знаю, там навіть загадки чи вірші, чи щось подібне перекладають так, щоб передавати саме суть загадки, яку закладали. Я не грав, але кажуть, що таке є, і це дуже класно. Додадуть українську в Мафію наступну, велика гра. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, що хтось там сильно просив, щоб додали українську, але її додають. Класно, масштабна, відома гра, культова франшиза, клас, це прям кльово. Sony додала, випустила гру, першу гру від внутрішньої компанії з українською локалізацією на старті, це Astro Bot. Тут хтось залітає в цей момент і каже, що там два з половиною рядки тексту переклали і переклали.
Що тут такого? А такого тут те, що це перша гра від Sony, яка з українською локалізацією стартовою. Класно. Спроба прощупати ринок, як мені здається, дуже прикольно це виглядає. Класна гра. Кльово те, що Astro Bot добре продався в Україні. Я нову статистику не бачив, але тут я десь прикріплю посилання чи скріншот зі статті в GameDev Dow, де писали про продажі цифрових копій, ой, ну, дискових копій, тобто в Україні Астробота. Да, є такі люди, які купують на дисках, і слава Богу, їх багато. Класно, що цю гру купували, і вона там щось обійшла по продажам, навіть FIFA, здається, ну, якісь спортивні симулятори. Клас, просто бомба. Sony бачить, що у нас купують гру з українською локою і кажуть, клас, молодці. Ну, я не знаю, може і не кажуть, але хочеться вірити, що це помітно. І наступні ігри, хоча б якісь, будуть від Sony додаватись, і поступово, мені здається, в іграх Sony буде українська локалізація, це класно. Тому у нас вже є багато прикладів ігор з українською на старті. У нас є приклади того, як українська впливає на продажі, чи на те, як її в принципі розглядають як якийсь маркетинговий інструмент, до чого вартує додивлятися, придивлятися. І є негативний кейс від Ubisoft, які зробили доволі дивний висновок по своїй провальній грі. Вони додали українську в XDefiant, це шутер е, такий сесіонний, мережевий, free-to-play гра. Ubisoft казали, що вони будуть її підтримувати, що не закриють компанію, яка розробляла цю гру. Але гру не підтримують, компанію закривають чи вже закрили. Вони кажуть, що ось у нас є провальна гра, в яку ніхто не грав. Відповідно, ніхто не грав в неї і українською, тому українську ми додавати в подальші ігри не будемо. Цитата не геть дословна, але сенс такий. І це трошки дивно для людини, яка хоч трошки може в рекламу чи маркетинг. Дивно розуміти таку статистику по грі, яка провалилася, в яку в принципі мало людей грало. Якби вони додали українську в Assassin, ось наступний Shadows, це було б вже цікаво з точки зору статистики, тому що це велика гра, в неї по-любому купа всіх гратиме, скільки б там не хейтили асасинів, все одно вони добре продаються, кожен наступний все одно купують, люди грають. Тут можна було б вже зробити якийсь висновок. Це найпопулярніша їхня франшиза, трипл ей гра, в яку всі гратимуть. Тут є сенс про що подумати. От якщо тут, наприклад, ніхто б не грав українською, це про щось би та й говорило. Але українську вони не додали, тому от вони задоволені своїм дивним висновком про XDefiant, але менше з тим. У нас є інший приклад, у нас є нішова гра Songs of Silence, навпаки ситуація. Розробники додали українську, щоб підтримати, не просто додали, а щоб підтримати Україну. Наш регіон український чи найбільше, чи одна з найбільших регіонів, де продали от цифрові копії гри. Класно. Звісно, гра нішова, звісно, гра невелика, тому цей вплив українського ринку на неї такий суттєвий, але він говорить як факт те, що він може впливати, типу. Тому мені здається, що на продажі трипл ей гри це теж повпливає. Е, ба більше, е, у нас є свідоцтво ще й для компаній, які Ubisoft, я сподіваюся, що ви до цього дослухаєтесь, тому що, ну, от дійсно, є дуже багато української локалізації, неофіційної, та й офіційної теж багато, що говорить про те, що є купа ентузіастів, які готові витрачати свій час і сили для того, щоб додавати українську локалізацію. І є люди, які готові витрачати час і силу для того, щоб цей українізатор знайти, додати собі в гру і грати українською. Дуже багато статей в Стімі про те, як додати гру українською. Є великий проект «Каталог», там збираються інформація про українізацію ігор, як офіційну, так і неофіційну. Здається, там щось в районі трьох тисяч офіційної тільки локалізації в іграх, тобто це коли розробник там чи видавець, ну, додають українську в свою гру. От. І там щось супер більше відсоток з української неофіційної, як в Control, наприклад, українську додали. І так до асасінів, тих самих, до тих самих асасінів ентузіасти перекладають, локалізують, коротше, гру українською. І, ну, типу, це ж можна побачити, зайти просто на каталог, подивитися, якщо ти там працюєш в Ubisoft, як займаєшся виданням гри чи розробкою, є свідчення, <laughs> що, коротше, українська потрібна в асасінах, але менше з тим. Е, до речі, каталог, в них є YouTube канал і є, е, можна зайти переглянути на сайт, це цікаво. Мені особисто прикольно те, що вони ще й фіксують той факт, чи якось дотичні росіяни до розробки чи видання гри, чи якщо українська робилася росіянами, да, локалізація, от, це теж там, щоб не заляпатись в це лайно, от, тобто в болото, якого росіяни там понакидували багато де, дуже пропоную от, слідкувати за каталогом, це, ну, корисний ресурс, якщо вас цікавить українська локалізація. Що ми маємо? Ми маємо те, що українська в іграх з'являється навіть тоді, коли про це немає якогось там тиску, пояснення розробникам, що це робіть. Українська розглядається як, як регіон продажу, про це Олдбой навіть в своєму відео говорив. Я на нього теж дам десь посилання там в описі, чи в коментарі, чи де там це робиться. Я тільки вчусь робити відоси на YouTube, тому десь, коротше, там, де його можна знайти, там воно буде. От, так само, як і посилання на каталог. Українська впливає на продажі, як це було з Songs of Silence. Українська може сприйматись некоректно, так як це було з XDefiant і так далі. Але це розглядається, над цим працюють, тому класно. Я закликаю всіх де можна <laughs> додавати українську. Наприклад, в Sony є українська мова інтерфейсу. Зробіть це, якщо у вас не українська стоїть. В Steam є українська доволі дуже давно, до речі. Чому це важливо? Тому що якщо компанії, коли випускають будь-який продукт, це не тільки ігор стосується, вони проводять маркетинговий аналіз, типу, щоб зрозуміти, як має продукт виглядати там, де він продається. І ну, це якщо супер так поверхнево. І якщо компанії і взагалі сервіси, і будь-хто буде дивитися в цілому на наш ринок, на наш регіон, буде помічати, що в регіоні користуються українською мовою там, де це додають, це скаже про те, що якщо додати мову в гру, то грою теж користуватимуться. От. Тому додавайте в різні сервіси, де є можливість українську, підтримуйте це, допомагайте розробникам наважитись, допомагайте з локалізацією, якщо ви вмієте це робити, залітайте в каталог, поспілкуйтесь з ними, долучайтесь там до ініціативи, через них можна теж знайти, щоб допомогти з локою. Це класно, робіть це. Навіть якщо це ентузіасти зроблять, а не офіційний переклад, це буде класно. Знову ж таки, це можна буде спробувати достукатись, щонайменше до інді-розробників сказати, там, ось дивіться, ми зробили українську локалізацію, давайте поможемо, допоможемо впровадити. Це можливо, це можна робити, це треба робити. От. Українська приживеться навіть без цих активних дій, я думаю, але з ними це прискориться. Дуже дякую, що дослухали. Мені було приємно про це поговорити. Неймовірно, просто смертельно буду радий, якщо ви напишете щось в коментарях. Пишіть свою думку, чи про те, вірите ви в те, що українська стане стандартом для локалізації, от як польська, там французька. Пишіть в коментарях, буду дуже вдячний за підписку. Я всі коментарі читаю, всі блогери так кажуть, але я дійсно читаю, тому що коментар невеликий, ну, коментарів небагато, канал молодий, і я на тому етапі е, творчого злету, коли ти там дивишся кожен перегляд, рахуєш, дивишся кожен лайк і так далі. Тому коментарі точно не пропущу, пишіть. У нас є телеграм-канал, там я текстом пишу різні штуки про ігри. Підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь в телеграм, буду радий всіх бачити. Дякую, що були, і побачимось.